Тривалий час територією нинішньої західної і центральної правобережної України володіли Польща та Литва. Стосунки між державами можна було вважати союзницькими, чому сприяла боротьба зі спільними ворогами на півночі з Тевтонським орденом, на півдні з татарами. Однак Польща не припиняла спроб захопити всі землі України. Ще в тисяча триста вісімдесят п'ятому році в литовському місті Крево Польща і Велике князівство Литовське уклали угоду, яка передбачала об'єднання двох держав в одну внаслідок шлюбу польської королеви Ядвіги і литовського князя Ягайла. Ця спроба союзу увійшла в історію під назвою Кревської унії. За умовами унії Владислав Другий Ягайло зобов'язувався прийняти разом з язичницьким населенням Литви хрещення за католицьким обрядом, віддати Польщі контроль над своєю казною, повернути до польської корони всі відторгнені на той час її території і, головне, назавжди приєднати до неї землі Литви і Литовської Русі. Проти Кревської унії виступила литовсько-українська опозиція на чолі з князем Вітовтом, яка домоглася збереження Великого князівства Литовського як незалежної держави. На початку шістнадцятого століття стало очевидним, що Велике князівство Литовське занепадає. В тисяча п'ятсот двадцять другому році Москва відібрала в нього Чернігів і Стародуб на північному сході України, а в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому та тисяча п'ятсот п'ятдесят другому роках Литва не змогла протистояти татарським вторгненням. У тисяча п'ятсот шістдесят другому – тисяча п'ятсот сімдесятому роках, коли почалася нова війна з московським царем, криза сягнула критичної межі. Виснажені величезними воєнними витратами, литовці опинились перед загрозою московського вторгнення і звернулися до Польщі по допомогу. Поляки готові були надати її, але за умови об'єднання в одне політичне ціле Польщі з Литвою. Невдоволена пануванням магнатів, середня та дрібна литовська шляхта підтримала поляків, сподіваючись здобути собі широкі привілеї, якими користувалися польські феодали. Скликаний у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році в Любліні королем Сигізмундом Августом Сейм проходив у драматичній та гострій боротьбі. Незадоволені перебігом переговорів магнати Великого князівства Литовського на чолі зі своїм князем-протестантом Кшиштофом Радзивілом та православним українським князем Костянтином Острозьким залишили їх. У відповідь на це поляки за підтримки дрібної шляхти з Волині, Підляшшя та Києва оголосили про приєднання цих земель до Польщі. Це змусило норовистих магнатів повернутися за стіл переговорів, і першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року була укладена Люблінська унія.
Внаслідок підписання унії утворилась нова держава – Річ Посполита, що мала єдиного виборного короля, сейм, казну, податки та зовнішню політику. Велике князівство Литовське певною мірою зберігало автономію, зокрема місцеве самоврядування, військо, скарбницю і систему судочинства. Та тепер до польської корони відходили всі українські землі, які раніше належали литовцям. Попри всі свої недоліки, Литовське князівство протягом двох століть забезпечувало українцям сприятливі умови існування. Українські князі справляли значний вплив на суспільне, економічне та релігійне життя. Водночас на Галичині, яка першою потрапила під владу Польщі, було поставлено під сумнів саме існування українців як окремого етносу. Окремим і чи не найважливішим було питання релігійне. Литовці, переважно протестанти, досить толерантно ставились до православного віросповідання. Українські православні магнати відчутно впливали на державну політику, а от відносини між католицькою та православною церквами залишались напруженими. Розкол, як відомо, стався ще тисяча п'ятдесят четвертого року. шістнадцятого липня папський легат кардинал Гумберт поклав на головний вівтар церкви Святої Софії у Константинополі декрет, що проголошував анафему візантійцям. Патріарх у відповідь на це відлучив папу від церкви. Ідеї об'єднання церков неодноразово розглядалися обома сторонами, але безрезультатно. Та зрештою у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році була укладена так звана Брестська унія, підписання якої стало однією з найдраматичніших і найтрагічніших сторінок історії України. В цей час у світі. тисяча п'ятсот шістдесят третій рік. Московське військо Івана Грозного захопило Полоцьк. тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік. Початок першої в світі буржуазної революції у Нідерландах. Нідерланди почали боротьбу за визволення від іспанського панування. двадцять четвертого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року різанина гугенотів у Франції відома як Варфоломіївська ніч.